Вкотре фахівці управління ДСНС Житомирщини довели керівникам потенційно небезпечних об'єктів, як потрібно діяти у разі виникнення надзвичайних ситуацій чи подій, пов'язаних із викидом небезпечних хімічних речовин. Не менш важливим питанням, що також піднімалося, стан забезпечення персоналу хімічно небезпечних об'єктів засобами індивідуального захисту та шляхи забезпечення ними, що на сьогоднішній день складає 94%. Окрема увага зверталась на особливості влаштування, обслуговування та технічної експлуатації систем раннього виявлення надзвичайних ситуацій та оповіщення людей у разі їх виникнення. Умовна аварія з виливом небезпечної хімічної речовини. За таким сценарієм проходила практична частина заходу. Показові навчання відбулися на одному з хімічно небезпечних об'єктів, що розташований в обласному центрі. Персонал компресорного цеху запроваджував першочергові заходи з локалізації та ліквідації події. Відділення радіаційної та хімічної розвідки аварійно-рятувального загону управління ДСНС провело розвідку місцевості за допомогою приладу хімічної розвідки. У той же час рятувальники за допомогою бандажу ліквідували порив трубопроводу аміачної установки у компресорному цеху. Після прибуття чергового караулу однієї з пожежних рятувальних частин обласного центру на пожежний гідрант була встановлена автоцистерна та подано воду двома стволами для осадження хмари, яка утворилася при випаровуванні аміаку. Всі роботи особовий склад аварійно-рятувальних підрозділів проводив у захисних костюмах.
Перша частина семінару у нас пройшла теоретична, яку ми проводили, викладали заняття по різним питанням, по вимогам нормативних документів, керівних документів, по тих системах, які необхідно забезпечити, щоб створити відповідну безпеку на тих інших підприємствах. А друга частина у нас пройшла практична, де ми відпрацювали умовну порив трубопровода, де спрацювали наші підрозділи по ліквідації аварії, значить, і показали, як спрацювала система раннього виявлення і як передають сигнали на пульти спостереження.
Загалом захід пройшов на належному рівні, де кожен із присутніх мав можливість підвищити свій рівень знань у сфері цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки хімічно небезпечних об'єктів. У свою чергу рятувальники продемонстрували прилади радіаційної та хімічної розвідки, спеціальну техніку, яка буде задіяна для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації техногенного характеру, пов'язаної з викидом небезпечних хімічних речовин.